Пенсіонерка Зоя Андрієнко приїхала в Київ, щоб підтримати президента. Вона дуже добре знає, до чого призводять кольорові революції в Україні.
Все стоит, все остановилось. Мы ведь хотели мирно. Мы при Януковиче Викторе Федоровиче, уже у нас было более стабильно. Мы получали вовремя и пенсию, заработную плату, стипендии получали. Сейчас, конечно, у нас хаос творится в стране.
А от Вадим Соловйов, студент, із нового року очікував підвищену урядом з 1 грудня стипендію. Тепер він розуміє, що підвищену стипендію можуть зірвати прихильники Євромайдану.
Экономика станет бесконтрольной, соответственно, будут прекращены выплаты зарплат, пенсий и социальных пособий.
2 тижні Майдану зірвали розгляд питань погашення заборгованості із зарплат, виплат пенсій та соціальних пакетів. Під загрозою опинився і бюджет.
К сожалению, практически сорвана подготовка к принятию государственного бюджета Украины на 2014 год. Это отразится на выплате пенсий, заработных плат.
Економічні питання непокоять тих, хто виступає на підтримку влади. Люди, які проводять безстрокову акцію протесту в Маріїнському парку, стурбовані тим, що трирічна стабільність може закінчитися.
Стабильности, ну, и речи быть не может. Но наступит просто элементарный коллапс, и тогда люди поймут, что они наделали, что они натворили.
Прихильники президента, прихильники влади вважають, можливі затримки соціальних виплат, зарплат і пенсій на совісті опозиції. Тому вони мають намір продовжувати свою акцію протесту до того часу, поки опозиціонери не припинять заворушення.